Добрий день.
Добрий день.
Це Маргарита?
Маргаритка прокидалася ще вранці, запитуючи маму, де ж ті люди з подарунками. Вона дуже хотіла шкільний наплічник із зображенням фламінго, на який натрапила в інтернеті. І святий Миколай вирішив виконати прохання дівчинки завчасно.
Тут мама і тато намальовані.
Прикордонники Волинського загону принесли дівчинці все необхідне до школи. Маргаритка з цікавістю витягає подарунки зі шкільного рюкзака, а найбільше захоплюється розмальовками-альбомами для малювання, а ще дуже любить танцювати.
Ча-ча-ча.
Ай-яй-яй.
В Карпатах мені дали таку розмальовку із лолами, бо я розказувала віршика, мені дали їх. І там такі цікаві, там взагалі чотири фломастери тільки є.
Про тата маленька донечка не забуває ні на мить.
Вона не вірила спочатку. А потім вже коли ну, в церкві побачила, що він лежить, то вона казала, що наш тато самий красивий. Типу, не знаю, як сказати. Ну, вона, фактично ми кожен день ходимо на кладбище. Вона сама перша біжить. Тобто я вже знаю, що якщо десь її нема, то вона побігла туди.
Микола дуже хотів приїхати додому у вересні, коли Маргаритка піде в перший клас, а з дружиною Оксаною відзначити у весільній подорожі двадцять третю річницю шлюбу, а загинув двадцять четвертого березня у Донецькій області.
Останній раз, коли він вже дзвонив, то він сказав, що він перекидає всі гроші з своєї карти на мою, і щоб, якщо що, я вивозила дітей в Польщу. Бо він не знає, чим це все закінчиться.
А, це мені дуже подобається людяни.
А, але я сказала, що ми нікуди не поїдемо, ну, тому що ми, тому що він тут.
Угу.
Миколу Ткачука поховали в селі Новосілки, де проживав із сім'єю.
Хлопці казали, що ну як, їх накрила артилерія, потім вони не знали, що там танки. І вони йшли перші, прокладали маршрут до посадки, щоб вивезти, ну, всіх остальних.
Я люблю пташечок.
Ну і по них попав танк.
А родом Микола Ткачук із села Люблинець, що поблизу Ковеля. Тут зростав і навчався у школі, і тут захотів стати військовим.
Військове училище, куди він туди, в Київ, він їздив поступати, він туди не пройшов по конкурсу чи
Училище в Київ він їздив. Він мав пройти, але він покинув сам. На тройку здав екзамен і думав, що і приїхав додому.
по, по, і приїхав додому. І отут треба було, ну як, вирішити, бо ж після одинадцятого класу треба кудись вступати. І вирішив вступати в Рожищенське училище на ветеринара. І, я так зрозуміла, навчився багато чому, ну, навчився лікувати тварин, навчився доглядати за тваринами.
Той врач казав, що ну, начальник його в селі Нові Косари, каже, підать корова вкола дав, то корова не чувствувала, таке чувство мав.
Здобута професія і бажання стати військовим поєдналися. Відтоді Микола завжди з собакою. Це відео від двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Микола Ткачук із вівчаркою Лолою патрулюють контрольно-слідову смугу.
Треба слідкувати, коли, куди вона дивиться, на які слухи Коли вона чує десь, ви бачите, там рубка, вона насторожується. Це повинно, значить, треба, можна щось сховатися і наблюдати за тією певною територією.
Микола повернувся в батьківську хату в ексклюзивному портреті, який спеціально на прохання прикордонників і місцевого священика Матвія Олійника виготовив місцевий майстер Юрій Семенюк. шістсот п'ятдесят коробок сірників, а всього їх двадцять п'ять тисяч, двадцять три кольори й три тижні недоспаних ночей.
Нема нашого Колі. Дочка зо мною йшла мене проводити додому. Я не кричала, не плакала тільки, бо тому що люди кругом, все. Але всі поняли зразу, що Колі не стало. Бо батько пішов в сарай, в нас там гараж сарай на другий день. І всі стали йому співчуття висловлювати.
Підтримувати родини загиблих прикордонників – це давня традиція у Волинському загоні. І полишати її там наміру не мають. І якщо треба, пропонують самим звертатися по допомогу. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.